Майдан, а згодом російська агресія не залишили байдужими мільйони вихідців з України за межами їх батьківщини. Чимало українців у США збирали гроші спочатку на потреби Майдану, а тепер на підтримку Збройних сил України. Оригінальний спосіб придумав жонглер-віртуоз легендарного цирку «Дю Солей» Віктор Кі. Він розмалював свою машину у жовто-сині кольори та проїхав вісім тисяч кілометрів, збираючи гроші. На знак протесту проти російської агресії в Україні Віктор навіть відмовився гастролювати в Росії, де місцева преса вже встигла облити його брудом. З артистом-патріотом спілкувалась Тетяна Харченко.
Артист цирку Віктор Кіктєв, а нині просто Віктор Кі, виїхав працювати за кордон із рідних Прилук ще юнаком. Талант і випадок звели його з легендарним канадійським цирком «Дю Солей», який, по суті, є величезною корпорацією з мільярдними прибутками. Не дивина, що увесь час віртуозного жонглера і провідного артиста цирку Кі йшов на мистецтво і бізнес. Задуматись про інші речі змусив Євромайдан.
До этих событий я как бы не думал о том, откуда я родом и насколько важны эти корни.
До тих подій я не думав про те, звідки я родом і наскільки важливо пам'ятати про своє коріння. Я був зосереджений на кар'єрі і моєму бізнесі у Швейцарії.
Я был занят карьерой, я был всегда занят.
Після трагічних розстрілів Віктор Кі зрозумів, самими переживаннями не обійтися. Артист розфарбував улюблений Порш у жовто-блакитні кольори і вирушив у двотижневий автопробіг від західного до східного узбережжя Сполучених Штатів, аби зібрати кошти для сімей Небесної Сотні і розповісти американцям про Україну. Американці байдужими не залишилися. На українському прапорі зустрічні залишали написи латиною, ієрогліфами і кирилицею. Українська діаспора цілувала стяг і закликала українців не здаватися. А дехто пішов і на більші жертви.
Лопнуло колесо буквально два ночи.
По дорозі у нас годині о другій ночі лопнуло колесо, і поліцейський, який проїжджав повз, зупинився і вирішив допомогти.
Проезжает мимо полицейский. Остановился, смотрит, а колесо просто, ну, у нас даже есть фотографии, видео все.
Він серед ночі розбудив свого товариша і каже: «Слухай, тут люди їдуть для України, їм колесо треба поміняти».
Оно не то, что просто пробилось, оно уже так исковеркалось. Я не заметил, что оно лопнуло и ехал долго.
Той чоловік приїхав і все нам полагодив.
И уже все, надо менять.
Вісім тисяч кілометрів, дванадцять міст, численні телеінтерв'ю і життєствердна музика в дорозі. Зібрані гроші родичам героїв із Небесної Сотні передали у Києві. Вистачило лише на кілька родин, але й за зроблене російські медіа встигли начепити на жонглера-віртуоза ярлик людини, що збирає гроші для ворогів. В результаті на гастролях в Росії артист поставив хрест.
После того, как российское телевидение тоже все перекрутило и сделало из меня как какого-то врага для них, я с патриотических целей просто решил там не работать в своем будущем.
Після того, як російське телебачення все перекрутило і зробило з мене ворога, я з патріотичних міркувань вирішив більше не працювати в їх країні. І от зараз наше шоу «Амалуна» має їхати у Москву, але я вже попередив дирекцію, що я туди не поїду, і вони підшукали мені заміну.
Даже сейчас наше шоу «Амалуна» должно через год ехать в Москву и быть два месяца в Москве. Я написал «Слава ю эй!»
Нині Кі виношує ідею благодійного концерту, щоби допомогти сім'ям і дітям загиблих, і подумує про ще один проукраїнський тур Європою. Він каже, що, незважаючи на розчарування і відсутність змін після Євромайдану, тепер уже ніколи не відмовиться від свого жовто-блакитного авто і дякує українцям за те, що, попри всі негаразди, уміють підніматися за свою гідність, а ще за те, що повернули його самому собі. Тетяна Харченко, Юлія Ярмоленко, Голос Америки.